На Коломийщині крадуть метал та сливи, а також торгують наркотиками. Про ці та інші злочини, які трапилися за останні кілька днів, розкаже співробітник міліції Роксана Баранська.
На сьогоднішній день, як засвідчує статистика, крадіжки виробів з металу й надалі залишаються одним з найпоширеніших видів злочинів. Співробітники міліції вживають всі можливі заходи, спрямовані на викриття так званих металевих крадіїв. До відповідальності притягуватимуть двох місцевих мешканців, які підозрюються у вчиненні крадіжки. Як встановлено, останні вночі проникли на територію одного із товариств і намагалися викрасти металеву огорожу. Працівники патрульної служби, миттєво виїхавши на місце події, затримали порушників. За скоєння крадіжки до відповідальності притягуватимуть 46-річного жителя району. Співробітники карного розшуку встановили, що чоловік причетний до викрадення металобрухту з приватного підприємства. Зараз вирішується питання про порушення щодо затриманого кримінальної справи за скоєння злочину, передбаченого частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Для запобігання правопорушенням і злочинам у сфері агропромислового комплексу щорічно міліція проводить оперативно-профілактичні заходи під умовною назвою «Урожай». Працівниками патрульної служби задокументовано та затримано двох місцевих мешканців, які з території саду одного із приватних підприємств викрали 70 кілограмів слив. Співробітники підрозділу боротьби з незаконним обігом наркотиків затримали двох осіб, причетних до розповсюдження наркотичних засобів. Поблизу одного із розважальних закладів міста задокументовано факт збуту наркотичної речовини амфетаміну у кількості 8 грам 19-річною коломиянкою, а також марихуани у кількості 15 грам 22-річним місцевим мешканцем. Під час поверхневого огляду молодого чоловіка оперативники виявили гроші в сумі 212 гривень, отримані ним за реалізацію наркотичних речовин. Відносно цих осіб, які торгували наркотиками поблизу розважального закладу, порушені кримінальні справи за ознаками злочинів, передбачених частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України «Незаконний збут наркотичних засобів» та частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України «Збут психотропних речовин».